Слава Ісусу Христу! Колись Христос проповідував на цій землі, люди ходили за Ним. І по сьогоднішній день Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки тот же самий, який і змучених відпускав на свободу, яким давав сліпим прозріння, мертвих воскрешав, давав життя, трості надромленої не переломив, льна курящого не угасив. І колись він проповідував на цій землі, люди ходили за ним, тому що із нього ісходила сила, благодать, блаженство. І люди воскрикували, хто як, і одні і жінки кричали, за ним люди кричали, каже, блаженно, каже, чрево носивши тебе, і сосці тебе питавши. Так люди говорили, і все, і люди по сьогоднішній день, люди когось ублажають, хтось щасливий, хтось блаженний. Блаженна Марія, тому що вона народила Христа, вона носила, вона возростила Його. Блаженні мужі Божі, тому що вони записані в книгах, на сторінках Священного Писання, які пройшли тяжкі часи, добрі часи, яких Бог через яких робив чудеса. І люди казали, що вони щасливі. А Христос обращається до людей і до нас сьогодні. Каже, блаженні слушаючі Слово Господнє, Слово Божє і виконуючи Його. Ми з вами, я з вами, кожен із нас щаслива людина. І Бог напоминає нам, ви щасливі, ми щасливі люди, які слухають Слово Божє, які читають Слово Божє, які мають можливість слухати Слово Боже і виконують його. Ці люди щасливі. Ми співали, який веде в небо усіх нас, який веде у небо всіх нас, де блаженство, де щастя. І на цій землі Христос благословляє нам, і Він говорить до нас, що ми є щасливі люди. Я читаю таке слово. <clears throat> Читаю книгу Притч, 16 глава, книга Притч, 16 глава і 32 вірш, стих. <clears throat> Долготерпеливый лучше храброго и владеющий собою лучше завоевателя города. Ми знаємо, хто писав цю книгу. Мудрий чоловік Соломон, якому Бог дарував мудрость. Много ми користуємося цими словами, много ми беремо прикладів, тому що Бог колись сказав цьому чоловікові, вже проси у мене, що хочеш, тому що він построїв храм, він <clears throat> то все. Але Бог сказав такі слова, що ти не просив собі, я дарую тобі велику мудрость. Я не буду в це вникати, але є такі слова у цій книгі сказані, що довготерпеливий лучше храброго. Ми приймаємо ці слова, тому що вони записані на сторінках Bible. Все Слово Боже богодухновенно, воно полезно. Много чого нам не зрозуміло, много чого нам є, що і непонятно. Ми віримо, тому що то написано і в Bible, це є Слово Боже. Але якщо взяти це в практику, якщо взяти це в реальності, якщо взяти це дійсно в наше життя, довготерпеливий лучше храброго. Храбрий чоловік, він хто? І владеющий собою лучше завоевателя города. Обращається Слово Божє до людей всіх родів, всіх часів і до нас сьогодні. І таке слово я зачитав. Христос нам проповідував Слово, записано в Євангеліях Слово Христа, блаженство, то все. І я зачитав то слово, де говориться за внутрішність чоловіка. Бог має справу з людиною, тому що Він создав чоловіка по образу і по подобію Божою. І я зачитав таке слово і думаю собі: Господи, ну, я вірую, ми всі віруємо, тому що так написано. Але як взяти це в практику? Тому що брати людей, які храбрі люди, вони є на возвишеностях, вони мають славу і честь, вони є десь на якихось епохах слави, тому що вони є завоювателі города. Вони можуть брати великих мужей Божих. Я зараз буду читати, є завоювателі там городів, допустим, Ісус Навін, Мойсей, при Мойсеєві, там, при Ісусі Навіні, при Давидові, то все. Але владіючий собою, він лучше, краще завоювателя города. От представте собі, якщо би сюди став чоловік, який овладіває і завоював декима імперіями або то все, є в Bible написано таких людей, які мали велику славу і честь. Є люди, які виходили на возвишеність, каже, не все це я построїв, говорив один чоловік Вавилон, і щось з ним стало. І мудрий чоловік Соломон, де він свої книги починає писати, він говорив, що я предав, я собі знаю думати, він предав себе якби вивчити життя, що краще для людини на землі. Ми так часто читаємо на похоронах це слово, де Соломон говорить, вислушаємо сущність всього. Бойся Бога, заповіді ісполняй, і то все для чоловіка. Ну, так написано, і так би мало бути, і воно так, все для чоловіка. І мудрий чоловік Соломон, він Написано, що він предав своє серце багатству, бідності, розкошестві. Каже, що його душа би не пожелала, захотіла, він каже, хотів вивчити все, що для чоловіка. Помните, що він сказав? Часто чуємо цю фразу, читаємо. «Суєта суєт, все суєта», сказав Еклезіаст. І томлення духа. І навіть такі слова сказані, там є такі слова сказані, думаю собі, кому, кому, а тобі такі слова писати. І возненавидел я жизнь, і всі діла, які делаються під сонцем. Можливо, тим людям, які бідують, тим людям, які не можуть щось достигнути, тим людям, які щось не можуть нажити в цій житті, їм би слова такі казати. І я зачитую ті слова, де він говорить, що довготерпеливий, простий чоловік, я з вами, прості люди, які проживають на цій землі, він зрівнює. Я думаю, це варто взяти в приклад, тому що цей чоловік, він прожив життя по факту, він попробував деякі всі якби блага землі, він не так є навіть сказано, що він не відказував собі ні в чому. Але каже, серце його і разум його не лишався Бога. Тобто, держався все під контролем. І він сказав таке слово, що владеющий собою лучше завоевателя города. Тому що люди все схиляються до слави, до честі, до чогось. І він навів такий приклад. Помните, колись Христос, можливо, не дуже, якби, похожі слова, але я їх зачитаю в Нагорній проповіді, колись Христос сказав таке слово, не дуже якби підходить, але я зачитаю. Христос проповідує із 7 глава Матфея, він говорить такі слова. Не всякий, 7 глава, 21 стих. <clears throat> «Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца моего Небесного. Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное». І в небо ведеш усіх нас. Ми так співали. І чого я якби ці міста Писання якби зрівнюю, владіючий собою завоювателя города. Давайте я ще одно місто Писання прочитаю. Апостол Павел пише таке слово до Єфесян, <clears throat> друга глава, <clears throat> Я зачитаю з першого стиха. <clears throat> «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили, некогда жили, по обычаю мира этого, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления, между которыми и вы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие». Що я ці міста Писання читаю? Владеющий собою лучше завоевателя города. Слово Божие і Бог через Слово Божие говорить до нас. І я зачитав таке місто Писання, і де Павло говорить, що вас, мертвых по преступлениях, оживотворил. Там дальше говорит, благодатью вы спасены, между которыми вы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов. Исполняя желания плоти. Чому я читаю це місто Писання? І, по-моєму, <clears throat> браття говорять, ну, помню, Вася раз говорив, проповідував і сказав таке слово, що, ну, Гітлер великий чоловік, він сказав, що, каже, я много завоював, а себя я не победив. По-моєму, наскільки я пам'ятаю, є великі люди, які знають свою внутрішність, знають, що вони можуть, а себя я не победив. І тут таке є зрівнення, що владіючий завоювателя города, владіючий собою, він лучше такого чоловіка. До чого я довожу? Кожний із нас створений по образу і по подобію Божию. І є таке слово сказано, ну, я вже цитував, що не всякий, говорящий мне Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отця моєго Небесного. А тут я зачитав, що исполняли похоті плоті і помислов. І думаю собі, як ми сложно устроєні. Як ми сложно устроєні. Давайте я ще зачитаю одне місто Писання, якби сказати так, ну, одно із тяжких гріхів цієї землі перших Каїна і Авеля, як Бог говорить до Авеля. Ми часто чуємо, але я зачитаю, де Бог говорить, коли вже він говорив з Каїном, і він говорить такі слова. «І сказав Господь Каїну», 4 глава книга Бытие, я читаю із 5 стиха, з 6 стиха. «И сказал Господь Каину, почему ты огорчился, и отчего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица? А если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит, он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. Я зачитав ті пару міста Писання, і що я хочу сказати, ми устроєні так. І один брат говорив такі слова, що якщо ти не управляєш собою, якщо ти не владієш собою, які слова я зачитав сьогодні, лучше завоювателя города, то хтось управляє тобою. Я зачитав ті міста Писання. Не всякий говорящий, а исполняющий волю Отця Моєго Небесного. Вы жили некогда по своим помыслам, исполняя похоти плоти, помыслов и духа, действующего ныне в сынах противления. І ми так устроєні, кожен із нас. Якщо Бог сказав Каїну, гріх на порогі серця лежить, але ти господствуй над ним. А тепер, браття і сестри, кожен із нас, проживаючи життя на цій землі, ми люди, яких Бог створив по образу. Я повторяюся декілька разів. І Бог устроїв нас так, що ми виконуємо волю. І Бог, Христос, проповідуючи на цій землі, Він звертається до кожного із нас. Він звертався колись там в Палестині. Він вчора, сьогодні, повіки той же самий. Він говорить такі слова. Блаженна людина, яка виконує волю Отця мого Небесного. Чого так сказав Христос? Тому що якщо кожен із нас не виконуємо волю Отця Небесного, то, давайте я так скажу, 100% я або хтось із нас, якщо не виконуємо волю Отця Небесного, ми виконуємо чиюсь волю. Ми кимось. Я зачитав тоє слово. Лучше і долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собою лучше завоевателя города. Хто управляє людину лучше? Він завоюватель города, він много чого може зробити. Зараз я наведу один приклад. Але хто володіє мною? Хто управляє мною? Якщо я не управляю собою, якщо не управляєте ви собою, хтось 100% управляє мною, хтось 100% управляє вами, тому що ми самі по собі жити не можемо. Я якби коснувся Ісуса Навина, і я зачитаю одну із історій Ісуса Навина, де написано такі слова, книга Ісуса Навина.
<clears throat> Записано 5 глава, коли вже Мойсей передав служення Ісусу Навіну, і Ісусу Навіну, як я недавно читав, що Бог повів, що книга сія да не відходить уст твоїх, повчайся день і ноч, щоб ти в точності знав, як поступати, будеш благоуспішний в путях своїх, будеш поступати благорозумно, мудро, то до многих так було сказано. І Ісус Навін, він пішов. І требало завоювати Єрихон, требало взяти город, требало, він великий полководець, він великий муж Божий, він много може брати з нього прикладів, тому що він, і коли обозрівав землю, ми читаємо, що він інакше видів. Він видів рослих, мужественних людей, але він каже, ми возьмемо, тому що з нами є Бог. І одна із таких подій, якби думаю собі, от недавно я читав, що, ну, я вже цитував, що будеш благорозумно, будеш мудро поступати. І от требало якось поступити в одному із подій його, і от стається така подія в його житті. Ісус, читаю з 13 стиха, 5 глава книги Ісуса Навіна. Ісус, то есть Ісус Навин, находясь близ Иерихона, взглянул и видит, и вот стоит пред ним человек, и в руке его обнаженный меч. Иисус подошел к нему и сказал ему: «Наш ли ты или из неприятелей наших?» Он сказал: «Нет, я вождь воинства Господня. Теперь пришел сюда». Иисус пал лицом своим на землю, поклонился и сказал ему: «Что господин мой скажет рабу своему?» Вождь воинства Господня сказал Иисусу: «Сними обувь твою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, свято». Иисус так и сделал. Дивіться, чого я читаю то місто Писання. Ісус Навін, великий полководець, перед ним за ним мільйонна армія. Він входить в Єрихон, йому треба брати, йому Бог обіцяє взяти Єрихон, він переживає. І зустрічається йому чоловік, він каже, хто ти такий? Наш ти или з неприятелей наш? Так зустрічали людей на війні. Він каже, я вождь воїнства Господня. Встрічаються великі два полководця, два великі, ну так сказати, два великі мужа. Я говорю, в великому рангі. Встрічаються, каже, ти хто? Я вождь воїнства Господня. А я хто?
А передо мною мільйонна армія, за мною. Мені Бог довірив мільйонну армію, яку вивів знаменнями і чудесами. Можна на одному рівні говорити, тому що чому Ісус Навін каже, як учув ці слова, як ти спізнав ці слова, чого не обманули тебе ці слова, чому ти не взяв собі щось друге в голову, Ісус Навін? А він каже, а що ти повеліш мені робити? Каже, впав ниць. Хто впав ниць і перед ким впав ниць? Муж Божий, Ісус Навін, який великий муж, перед яким велика армія. А він говорить, каже, що ти повеліш мені робити? Перед ним стоїть вождь воїнства Господня. Перед нами Ісус Христос, тот, який вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Тот, який сказав, де двоє і троє, я посеред вас. Тот, який сказав, що блаженні слухаючи Слово Боже і виконуючи його. А я хто? Я вже стільки років читаю Bible, владіючий собою лучше завоювателя города. І цей Соломон, мудрий чоловік, він піднімає простих людей. Він піднімає, він не то, що унижає високих людей, тому що були високі люди. Бо був і в Вавилоні ми читаємо, що каже, ти узвешен. Хто узвешен? Великий чоловік, великий монарх, великий чоловік. Він каже, ти звешен на весах і найден очень лег. Так хто ж перевагає веси в Божих очах? Тот, хто оволодіває собою. Каже, гріх лежить у порога, але ти господствуй над ним, якое право дано нам, яке владичество дано нам. Управляти, ким управляти? Великими городами, великими роботами. А тепер можеш взяти будь-який приклад. Я і кожен із нас, ми проживаємо життя на цій землі. Хто володіє мною і ким володію я? Можу я володіти собою, можу я оволодіти кимось, а може мною оволодіває, не хочу говорити за гроші, за роботи, за багатства, а може оволодіває мною якийсь щось, і ми не можемо з собою справитись. Тому що якщо я не оволодіваю кимось, чимось, як один брат сказав, я должен говорити багатстві, я должен говорити грошам, я должен говорити, що їм робити, а не вони должні говорити. Я говорю це собі, кожному із нас, тому що кожен із нас чоловік. І нам говорить сьогодні Слово Боже. І Христос сказав такі слова: не всякий, говорящий Господи, Господи, ми говоримо о Царстві Божому, ми говоримо о тому, який веде в небо усіх нас. Я зачитав про Каїна. На жаль, на жаль, гріх оволодів ним. Бог предложив йому господствувати над тим. Господствувати. Він не погосподствував. І по сьогоднішній день Слово Боже говорить нам: благослови нас усіх Господь, храни нас в цьому мірі. Бог благословляє нас. Бог говорить до нас сьогодні, щоб простих, як би так сказати, в простому житті бути нашому, ми високо поставлені перед Богом. Бог много довірив нам, і Бог дарував нам щастя і блаженство. Каже, ви некогда жили, а зараз ми живемо по волі Отця нашого Небесного. Якщо ми живемо по волі Отця нашого Небесного, ми є щасливі люди, ми є ті, які йдемо, проживаємо життя з Богом на цій землі і в небо всі увійдемо. Так сказано, так ми співаємо, у це ми віруємо. Благослови нас усіх Господь. А зараз ми молимося, як звичайно, за наших дітей, преклоняємо свої коліна. Слава Йому навіки. Амінь.